Друзі, вітаю всіх на своєму сайті. Сайт «Декоративний сад півдня України» Скульниченко Анжела з півдня Одеської області. <clears throat> Сиджу зараз, лущу ліщину, тому що вчора був вітер, дуже багато надуло. Бачите, здувається ось отак от в цьому лушпині. Треба зараз однією рукою лущити. Ще є такі варіанти, коли буває, ну, тут теж ви розлущили, а горішок не відривається. Можливо, цей ось покажу. Повинен бути цей. Я його розлупила? Ні. Теж відпадає. Буває отак от. Спробуємо. Петухи співають. Ні, теж відлучуються. Буває отак от, коли горішок ви хочете відлупити, зараз покажу. Ми тут лишилися. Ось дивіться, горішок, але він не відривається. Бачите, як держиться. Ось, бачите? Повністю, повністю. <clears throat> Ось оця <clears throat> така ось коричнева штучка держиться повністю. Бачите, ось вона тут. Не відривається. Це значить, він пустий всередині і не треба його відривати. Горішки, як бачите, крупні. Ось такі, бачите. Не знаю, як сорт називається, тому що він посаджений вже, я не знаю, років 20, мабуть, росте. Взяли у рідні, посадили собі, і ось він росте давним-давно в нас. Можна його посіяти на зиму. Якщо сіяти, то тільки на зиму, тому що до весни горішки пересихають і дуже-дуже вже погана всхожість. А отак от, бо в мене є кілька сіянців, навіть такі, що всходять там, де от він насіявся, ми десь не побачили, втоптали його в землю, і він уже взійшов. Лушпиня збираю у мішок ось. Потім це ми іноді ще взимку підтоплюємо піч. І оце для розпалу дуже гарна штука. Ну, коли відмовимось від печі, тоді піде на мульчування. Ось же вчора полущила.
Ось тут ці два кущі ліщини. Вони величезні, метри, мабуть, 4 у висоту, ростуть їх два. Тому що взагалі ліщину треба саджати парою для кращого запилювання. Ну, горішки ще будуть сипатись довго, матросик. Ну, знову чуть не впала. Бачите, горішки ще є, он висять. Ще є. Ще будуть довго падати, сипатись, і будемо лущити їх. Скажу, що ліщина не живцюється зовсім ніяк. Багато разів пробувала, потім почитала, що вона не живцюється. Множиться або горішками, або прикопувати гілочки. Ось тут була прикопувалася, залишились. Бачите, нагинаємо гілочку, пришпилюємо її. І ось є, я вже великі відкопала, а це лишилися маленькі. Дивіться на цього кота. Ну куди ти лізеш, га? Ну от куди ти лізеш? Там он другий сховався, виглядує. Ну, ліщину збирала вчора, ще не всю зібрала, ще треба сьогодні буде збирати. Так що ось. Таке це я прикопувала гілочки, вже великі просто повикопувала. <laughs> Ви в мене два горішка, да? Ось один лишився ще такий гарний саджанець. Ось, бачите, ось він. Ну, ще в мене є в розпліднику, там ще є, я їх прикопую, потім пересаджую. Зараз покажу. Ось у мене ліщина. Це та, що сама взійшла, сіянці. Ось, бачите? Два горішки ось. Один і другий. Ось один і ось другий. Оце два горішки. Втопталися і взійшли. Ну, скажу, що ми дуже полюбляємо. Діти у нас їдять. Вон там ще бачу, ще два сіянця. Потім якось в городі, в квітах, прямо в квітах зійшли були, теж десь ворони несли і загубили. Ну, скажу таке, що сіянці, вони будуть вам плодоносити просто трошки пізніше, на кілька років. Якщо переводом зробити, відводком, то скоріше буде починати плодоносити. Ну, на осінь є у мене кілька саджанців, є більших, є менших.
Кілька штук там, тому що я в тому році відсилала, в цьому році навесні і лишилося трошки. Переводи не робила, не було коли, можливо, в цьому році зроблю знову. Так що, якщо когось зацікавить, пишіть у Viber, я під відео в описі завжди лишаю свій номер телефону, там є Viber. Старайтеся краще писати, бо не завжди можу підняти трубку. Ну, от таке. Ліщина, єдине, що іноді на неї нападають черв'яки, оці такі, як на шовковиці бувають. Метелики відкладають яйця. Ну, в цьому році, дивлюся, немає. Ці роки так, ну так, трошки-трошки, нема так, що було критично, так трошки в одному місці метелики відкладали яйця, лупились ці черв'яки. І, ну, так трошки-трошки, бо в цьому році взагалі немає. Ну, єдине, в цьому році, дивлюся, щось у нас, якби так, дощі були, з них толку ніякого. Але вони ж весь цей дощ попадав на листя, і бачу, що в цьому році багато чого погоріло. Навіть ліщина у нас такого ще не було. Таке, знаєте, враження, наче їх хто окропив кип'ятком. От і щучка в цьому році таке, якась чи хвороба це, чи якийсь дощ. У нас ще такого не було, я не знаю. Це вперше таке. Так що так, ще займаюся зараз ліщиною. Це трошки підлущу в ящик і на горіще. І там вони у нас лежать в ящиках, підсихають. Ми їх дістаємо і куштуємо такі смаколики домашні. Ну, наразі про ліщину все. Друзі, бажаю всім гарного здоров'я.